Ну все, дістало. Зараз ми протестуємо від А до Я два народних компа за плюс-мінус однакові кошти. Тільки в одного буде R T X тридцять шістдесят і потужніший проц, а в іншого R T X сорок шістдесят і трохи слабкіший проц. Поставимо крапку в срачах, як то кажуть. Чому вирішив зняти? Якось наткнувся в телеграмі M S I на такий собі челендж, де нарід збирав народний П К шляхом голосування. Ну і наголосували. Зовсім не те, наприклад, що я збирав би собі, а саме Ryzen п'ять шістсот ікс і R T X тридцять шістдесят карту.
What?
Якого біса переплачувати за п'ять шістсот ікс overprice, якщо є п'ять шістсот дешевше? Якого біса брати старішу карту за ті ж кошти? Обсирали ту бідну сорок шістдесят вздовж і упоперек, особливо на Росії. Невже туди не завезли карти вчасно? І шина жахлива, і вісім гіг пам'яті. А те, що обидві карти для Full H D, грубо кажучи, і сорок шістдесят коштує так само, як і тридцять шістдесят на дванадцять гіг, причому споживаючи і гріючись менше, ну це таке. Коротше, слова в сторону, давайте подивимось, що його краще збирати. Не списуємо і тридцять шістдесят, адже в неї за пазухою є свої козирі, я покажу які. Це відео буде корисне тим, хто хоче зібрати поістину народний П К, але не знає, що його поставити в нього, тридцять шістдесят чи сорок шістдесят. І який проц вибрати на безсмертному сокеті А М чотири, ну щоб економніше, Ryzen п'ять шістсот ікс чи п'ять шістсот. Ми вкладемося в відносно невеликі кошти, але будемо мати змогу запускати все в Full H D. Поїхали! Компи люб'язно надали M S I Україна спільно з магазином Artline. Ви можете зібрати самі подібний П К, тут все збалансовано. Я лишу посилання на всі комплектуючі, розказавши, що сюди напихали. А також, якщо страшно або лінь збирати самому, то доплативши, ти отримуєш готовий зібраний П К на гарантії від магазину Artline. Вмикай і вперед. А ще вони роблять красивенні мод П К, ось як цей, з драконом та ще й з монітором. Краса. Як то кажуть, будь-який каприз за ваші гроші можна сміливо звертатися. І от давай знайомитись. Я вибрав коробас навмання і першим випав П К з R T X сорок шістдесят і Ryzen п'ять шістсот. Коли дістав ще одного, зрозумів, що це дуже схожі збірки по класу запчастин точно і дещо в нас навіть співпадає. Перше — це корпус невеликих розмірів ящичок від M S I. Це якщо треба недорого, але все в одному. Бо непоганий ящик насправді відразу чотири вертушки в комплекті, сітка попереду, тобто продув буде що треба, кулери навіть мають R G B підсвітку, що регулюється, бічне скло та базові фільтри, під блок і зверху. Я думаю, під таку збірку це доволі підходящий варіант, бо дорожчого нам не треба. На корпусі із тридцять шістдесят є попередження не вмикати зі стяжкою і попиркою, а таки дійсно, тут задовга карта на три вертушки, тому її трохи захистили при транспортуванні. Дійсно б не завадила підпірка, вона нею не комплектується, бо це в нас бюджетно виконана M S I Ventus три X O C R T X тридцять шістдесят на дванадцять гіг. І знаєте, що було ну геть тихо і холодно, то для тридцять шістдесят дійсно виправдано три вертушки І масивний радіатор, бо T D P в неї сто сімдесят ват на хвилинку, на відміну від сорок шістдесят. І в другому П К стоїть такої ж лінійки Ventus, тільки два ікс O C. Назва дає зрозуміти, що тут на один вентилятор менше, хоча самі вертушки трішки більше. І це також цілком виправдано для сорок шістдесят, бо споживає вона менше аж на п'ятдесят п'ять ват, T D P сто п'ятнадцять ват в неї. Все тому, що техпроцес новішої карти тонший, і це суттєво. І, до речі, замірюємо апетити кожного П К в повному навантаженні потім. А так то навіщо переплачувати за монструозне виконання охолодження з масивним радіатором, якщо вона і так холодна? Правильно? Правильно. Сподобався момент із тридцять шістдесят Ventus. Дизайнер в кінці вирішив її скруглити чи навіть скривити. Візуально пластиковий backplate мається на увазі ось тут. Так от спіймав себе на думці, якщо карта з часом вигнеться, цього ніхто і не помітить. Вмикаємо обидва П К, ох, красунчики, чи не так? Є питання по баштам, це не одна і та ж башта, хоча схожий Jonsbo C R три тисячі R G B Black. А з п'ять шістсот ікс у нас Cube Q B All дві тисячі G T. Близько дві тисячі гривень коштує кожен, в одного заявлено двісті ват T D P, у іншого двісті шістдесят. Але насправді, думаю, там два чоботи пара, і пишуть тут від балди. Але питання, навіщо цим процам такі башти? Можна було вдвічі дешевшу поставити і удвічі меншу, бо це переплата за зайву потужність раз. А ще є питання по оперативі. У обох вона однакова, Ripjaws тридцять два гіга, D D R чотири, вісімнадцять таймінги. Так от вона частково перекрита кулером, щоб дістати, треба знімати вертушку. Так, звісно, не часто треба робити, можливо, навіть ніколи, дрібниця, але все одно неприємно. Jonsbo мені подобається більше, тут красивіші дзеркала, що створюють оптичну ілюзію простору всередині. Прикольно. Але це не завадило дізнатись, що материнка в нас M S I B п'ятсот п'ятдесят M Pro V D H Wi-Fi. До неї також питань немає, бо вона в балансі з цим залізом як по виконанню, так і по ціні та можливостям, бо в неї є і Wi-Fi п'ять та Bluetooth до того ж, але не дуже свіжий, лише чотири два, тому в мене чекає з цим один момент попереду. Ну і чисто по комплектуючим на момент зйомки я накидав і дивлюсь, що від тридцяти п'яти тисяч триста дев'яноста шести гривень за збірку із п'ять шістсот ікс і R T X тридцять шістдесят, ту, що вибрало народне голосування, нагадаю, і тридцять три тисячі вісімсот сорок одну гривню коштує П К із сорок шістдесят і п'ять шістсот звичайним. Тобто народний П К зі старішою картою, але потужнішим іксовим процем коштує не те що менше, навіть дорожче на тисячу п'ятсот п'ятдесят п'ять гривень, якраз за рахунок процесора в основному. Клас? Клас. Давайте ж дивитись, на що здатні, і порівняємо. І починаємо з процесорів. Cinebench R двадцять пройшов на обох. Вау! Аж сорок дев'ять балів, або на одну цілу дев'ятнадцять сотих відсотка більше у іксового проца. Ну окей, може, у простому бенчі C P U Z буде яскравіше. По всім ядрам приріст аж два і чотирнадцять цілих відсотка, ні про що, але на одне ядро п'ять і дев'яносто два відсотка, що вже хоч трохи відчувається. Але прикол в тому, що п'ять шістсот ікс дорожчий на двадцять три цілих тридцять дві сотих В Україні. От і перша помилка тих, що голосували за п'ять шістсот ікс. Клас. Клас. Тепер три ді Mark TimeSpy покаже нам ігрові можливості збірок. Дивимось результат п'ять шістсот плюс сорок шістдесят, десять тисяч сорок три бали. Вривається п'ять шістсот ікс плюс тридцять шістдесят, вісім тисяч дев'ятсот десять балів, а це відчутно менше. Те, що сорок шістдесят продуктивніше трохи, це вже не дивно, і все це виводить нашу навіть трохи дешевшу збірку вперед. Люблю порівнювати з іншими тут на графіку. Наш ПК крутіше на п'ятдесят шість відсотків протестованих тут ПК та ноутів, а от інший ПК із тридцять шістдесят вже чітко посередині, п'ятдесят відсотків, це ж треба. Обидва золота середина, один трішечки попереду. По робочих моментах, ну не лише ж для ігор ПК беруть, ну ось робота з три ді, Blender Benchmark чотири нуль нуль. Бачимо результат рендеру в трьох сценах відеокартами, беззаперечна перевага карти сорок шістдесят аж на тридцять чотири відсотки. А для впевненості я сам відрендерив картину у справжньої сцени Lone Monk. сорок шістдесят рендерила п'ять хвилин сорок чотири секунди, тридцять шістдесят аж сім хвилин п'ятдесят одну секунду, більше ніж на дві хвилини різниці, або тридцять сім відсотків. Тож, якщо треба блендер, тільки сорок шістдесят. Відеомонтаж в Adobe Premiere Pro двадцять двадцять два. На таймлайн я хоч і не вимірював нічим, але суб'єктивними відчуттями трішки легше він дається п'ять шістсот ікс і ар ті екс тридцять шістдесят, начебто плавніше, особливо при прискореннях. Але це могло здатися, бо плюс-мінус однаково, а от рендер покаже who is who. І от якщо ПК із п'ять шістсот і сорок шістдесят рендерив вісім хвилин п'ятдесят чотири секунди, то п'ять шістсот ікс і тридцять шістдесят впорались за сім хвилин тридцять секунд, що на вісімнадцять і шістдесят сім сотих відсотка швидше, значить не здалось. Тож якщо монтуєш відео Premiere, то однозначно карта тридцять шістдесят краще, бо це за рахунок неї така різниця в основному. В неї шина сто дев'яносто два біта, в сорок шістдесят сто двадцять вісім біт. Маю підозру, що це тому. Також не виключаю, що може грати невелику роль те, що в тридцять шістдесят дванадцять гіг відеопам'яті, а в сорок шістдесят вісім. От все це для даної програми і грає роль. Але по секрету кажучи, Adobe Premiere любить Quick Sync від Intel. Ну і глянемо, що там по нагріву у обох і скільки споживають. З таким монструозним охолодженням проца він, звісно, кайфує. Збірка сорок шістдесят плюс Ryzen п'ять шістсот дуже тиха. Я запустив рендер Cinebench ар двадцять три на проц і Furmark на відяху одночасно, і шуму майже не додалось. Цілковитий розслабон, п'ятдесят три градуси проц і шістдесят п'ять градусів карта. Навіть жарким літом збірці буде норм, тут питань немає. А споживає системник під час цього двісті тридцять вісім ват лише, це смішні цифри. ПК з тридцять шістдесят і п'ять шістсот ікс також холодний, але охолодження корпусних вертушок чомусь трішки гучніше, хоча модель одна і та ж. Так як проц трохи більше споживає і має трішки вищі частоти, то і температура десь на сім градусів вища, але шістдесят градусів це також ні про що для процесора. Карта також шістдесят п'ять градусів, як і попередня, оберти невеликі і також працює негучно. Споживає системник так вже більше триста чотирнадцять ват, а це на сімдесят шість ват різниці. Круто ж!
А тепер уявімо, що обидва П К працюють так в такому режимі без перестанку тридцять днів. А це ж колись станеться, правильно ж? Наш перший П К з'їсть сто сімдесят один із лишнім кіловат. А кіловат коштує наразі дві гривні шістдесят чотири копійки, до речі, поки що. Згодом, мабуть, буде вище, не сумнівайтесь. Тож в гривнях це чотириста п'ятдесят дві з копійками. А П К із тридцять шістдесят спалить енергії вже на п'ятсот дев'яносто шість гривень, а це на секундочку тридцять один і вісімдесят шість сотих відсотка більше затрат на енергію. Тримай ще одну плюху, голосувавши за тридцять шістдесят, і плати більше. Хоча не лякайся, це буде не скоро, бо навіть в іграх вони братимуть відчутно менше, бо тут тест прямо на всю грузить проц і карту, що велика рідкість. Ну і саме цікаве, звісно, ігри.
Вітаю, пілоте. Політаємо?
Починаємо щось лайтового, це буде Lift Off. Я й не знав раніше, що це так драйвово, он вже справжнього невеличкого дрончика купив і ганяю під стільцями, і не тільки. Але коли я запустив Full H D цю іграшку, то видно, що вона надто легка для карти, натомість йде упор в проц. Тому єдина гра на сьогодні, котру я запускатиму в два ка, вірніше Quad H D, це вона. До речі, мене питали мінімальні параметри для цієї гри. Я запускав її на Ryzen дві чотириста G старенькому, на вбудованій графіці, зі скрипом, але він її потягнув. На відео не зняв, тому вірте на слово, її треба запускати в сімсот двадцять пі на мінімальних налаштуваннях, тоді більш-менш можна тренуватися. Тож, якщо маєш слабкий ноут чи П К, то сімсот двадцять пі і вперед. Якщо не потягне, то викидай терміново свого динозавра і збери щось нормальне. Бо її навіть стародавня Vega вісім тягне на мінімалках, правда, але все одно. В нас же інша ситуація, Quad H D на ультрах. Намагався летіти однаково на обох П К. На початку карти максимально грузяться, і тут ми бачимо заявлені сто сімдесят ват в тридцять шістдесят і сто п'ятнадцять в сорок шістдесят. Але було це не дуже довго. Місцями бачимо, що навіть в два ка сорок шістдесят має недозавантаження, в той час, коли тридцять шістдесят гарцює наповну. І от не вслідкував, і на компі з тридцять шістдесят сіла в дрона батарейка, а ніхрін було на гашетку на всю тиснути весь час. І тут зробимо стоп-кадр. Лише два кадри плюс на П К сорок шістдесят. І це один і сімдесят чотири сотих відсотка, небагато, тож для цієї гри підійде будь-яка з цих карт, по суті, принаймні в цій локації. Якщо ви помітили, то контролер я підключив по Bluetooth, але якщо в мене вдома стабільно тримає по Bluetooth, то тут періодично обривається і лечу кудись не туди або падаю. Тому Bluetooth чотири два, на жаль, не вивозить і доводиться підключати класично шнурком. Ну давайте ще поганяємо Forza Horizon п'ять Full H D Ultra без D L S S, але з трасуванням, чиста продуктивність. Також намагався їхати синхронно, але це не дуже виходить. Також видно, що і сорок шістдесят трішечки краще один та нуль цілих один відсоток low. Зовсім трішки гра йде плавніше. І нарешті в місті, де починається буря, вісімдесят п'ять кадрів тридцять шістдесят і дев'яносто два кадри сорок шістдесят. сім кадрів або вісім і двадцять чотири сотих відсотка. Тут також обидві карти підходять для Full H D.
Baldur's Gate три. Ультра без всіляких D L S S. Вчисту. На цій локації в свіжій грі вже жодна з карт не прохолоджується. Знову ж таки, на сорок шістдесят один та нуль один відсотка low вище, і середній кадр сто п'ять проти дев'яноста шести. дев'ять кадрів або дев'ять і тридцять вісім сотих відсотка плюс. Control Ультра з трасуванням. Тут також без D L S S і фрейм-генераторів. От я не знаю, в чим прикол, але зорі стали так, що на обох компах чомусь паскудно йде ця іграшка. Чи то дрова оновились, чи ще щось, але раніше вона краще йшла в цій локації на подібних П К в тому числі. Погано особливо на сорок шістдесят. Місцями взагалі просадки навантаження на карту, і вона не допрацьовувала. Але нам то яка різниця? Факт є факт. Бігаю по колу і в тридцять шістдесят, як бачимо, один та нуль один відсоток low краще. Фризи були, але середній кадр врешті також на чотири кадри краще в тридцять шістдесят. чотири і дев'яносто чотири сотих відсотка мінус в сорок шістдесят цього разу. Помітьте, до цього ігри були, де ми не юзали фрейм-генератор і навіть D L S S. По чистяку йшли. Тепер час застосувати фішку чотирьохтисячної серії. Кіберпанк, але також по чистяку спочатку без фрейм-генератора. Глянемо, ця гра покаже все як на долоні. І маємо в кінці шістдесят дев'ять кадрів проти шістдесяти п'яти на користь першої, навіть трохи дешевшої збірки, шість і п'ятнадцять сотих відсотка плюс. Тепер же вмикаємо пресет трасування Ультра, D L S S на якість і фрейм-генератор. На тридцять шістдесят, як бачимо, фрейм-генератор недоступний. Не будемо лицемірити і стверджувати, що ніхто цим не користуватиметься. Ще як. Отримати буст в подібних іграх, інколи значний, ніхто не відмовиться, тому імітуємо реальну поведінку власників. І тут вдвічі, просто вдвічі більше. Якщо на сорок шістдесят на таких налаштуваннях можна грати, то на тридцять шістдесят вже все. Приїхали. До того ж гра йде неплавно. Видно, що карті важко, ще й кадрів недостатньо для комфорту. вісімдесят вісім проти сорока дев'яти кадрів, сімдесят дев'ять і шість відсотків.
Отакої.
Хтось скаже input lag там і всі справи, повірте, з input лагом вісімдесят вісім кадрів дають кращий experience, ніж сорок дев'ять без input лагу, але з фризами зате на тридцять шістдесят. Тому другий П К врятує тільки зниження налаштувань. Alan Wake два – одна з найважчих ігор сучасності, хоча найважча навіть, якщо з трасуванням. Але спочатку давайте дивитися без трасування D L S S генератора, але будьмо реалістами, ставлю середню графіку, щоб було грабельно хоча б. І що ми бачимо? А те, що розробники прифігіли, і навіть на таких картах у нас інколи менше шістдесят кадрів частенько, у обох причому, хоча тридцять шістдесят виглядає, звісно, печальніше. Маємо п'ятдесят чотири кадри проти сорока восьми, дванадцять і п'ять десятих відсотка. Далі лишаємо все те ж саме по налаштуваннях, на сорок шістдесят вмикаємо D L S S і генератор кадрів, а на тридцять шістдесят лише D L S S на якість, бо генератор, як ми знаємо, недоступний. Ну і так, як бачимо, грати на обох можна, але сорок шістдесят, звісно, далеко попереду.
сто дев'ятнадцять кадрів проти сімдесяти семи на п'ятдесят чотири і п'ятдесят п'ять сотих відсотка. Робимо контрольний постріл, ставимо високі налаштування та ще й трасування променів, але на низький, не будемо нагліти з такими картами. Трасування, звісно, сильно вдарило по кількості кадрів, але якщо сорок шістдесят ще хоч якось тримається, і то умовно, бо в зарослях бачимо знову таки нижче шістдесяти кадрів, то в тридцять шістдесят проблеми настільки глобальні, що маємо нижче тридцяти кадрів, неграбельно. шістдесят три кадри проти тридцяти двох в середньому, і це вже аж дев'яносто шість і вісімдесят вісім сотих відсотка різниці. Ого.
Отакої.
Ну що ж, в іграх, там де ми тестували без фрейм-генератора, в середньому ПК з п'ять шістсот і картою сорок шістдесят обходить ПК з п'ять шістсот ікс і тридцять шістдесят на п'ять цілих п'ятдесят одну сотих відсотка, начебто й небагато. І то гра Control трохи зіпсувала загальну картину. А ось там, де ми вмикали фрейм-генератор, тут в нас безодня в сімдесят сім відсотків переваги. Який висновок? Звісно, якщо тут і зараз хочеться більше кадрів, то сорок шістдесят, якщо не вистачає бюджету. Я би вже дивився на сорок сімдесят, якщо чесно. Але ж коштує чотирьохтисячна і трьохтисячна шістдесяточка плюс-мінус однаково. Ахілесова п'ята сорок шістдесят менше пам'яті, і існує деяка вірогідність, що можливо в деяких іграх в майбутньому, коли сорок шістдесят не вистачатиме вже вісім гіг, тридцять шістдесят вирветься десь вперед. Але ж не забуваємо, що кількість пам'яті вирішує далеко не все, бо скільки не дай пам'яті, якщо банально чіп не вивозить, не буде багато кадрів, і тридцять шістдесят з виходом нових ігор також перетворюватиметься на гарбуз. Взагалі ці дві карти це про тут і зараз, на пару років. Потім їх бажано вже змінити, звісно, для комфорту. В принципі, ми бачимо, що збірка із сорок шістдесят і п'ять шістсот, крім того, що трохи дешевше, так ще й краще майже всюди, крім відеомонтажу в Adobe Premiere, не відіграв ключової ролі дорожчий п'ять шістсот ікс Проц, а от карта якраз ще й як. Особливо там, де можна вмикати генератор кадрів. То чому так проголосували люди в такому разі? Бо є інерція. Інерція в популярності п'ять шістсот ікс. Він був найхайповішим процем свого часу, а п'ять шістсот вийшов собі там непомітно і та й все. От і пам'ятають краще іксовий як народний проц. Так само і тридцять шістдесят. Вона дуже у багатьох є, і я також на ній довго сидів. Тож насправді обидва варіанти цікаві, достойні, але особисто я, якщо б збирав, то перший варіант, якщо акцент в нас на ігри. Ну а в кого бюджет дозволяє розгулятися і треба ПК, ну щоб не на пару років, а довше, раджу дивитись попереднє відео. Зв'язка сорок сімдесят Ti Super і Ryzen сім п'ятсот еф – це просто...
А, колоса- колоссально.
Ну або хоча б той ПК, але зі звичайною сорок сімдесят на дванадцять гіг. Ну і не забудь підписатись на канал, бо наступне відео тебе точно не залишить байдужим. До зустрічі!